Ми плануємо відрядити місію Аполлону 10-денний строк. Але ще не знаємо, долетять вони чи ні. Уявляйте, що станеться, якщо росіяни першими висадяться на місяці. Ми станемо посміховиськом для всього світу. Ось мій план. Зустріньтесь з Кубриком та переконайте його зняти висадку на місяць тут, на землі. Намагайся, хоч цього разу, нічого не запороти. Чорт. Чорт. Що з вами? Сідайте за телефон і домовтесь мені про зустріч з Кубриком. Не вагайтеся, я готовий платити стільки, скільки потрібно. Тобі потрібно лише посидіти п'ять хвилин та зіграти роль Стенлі Кубрика. Ми вирішили, що зараз нам може допомогти лише одна людина. І хто це? Стенлі Кубрик щойно повернувся з довгої поїздки Європою. Класна блузка, чувак. Здоров будь. От бля, ти ж не хочеш повернутися до боса і сказати, що у тебе немає ані Стенлі Кубрика, ані грошей. Ми твоя остання надія. А що б мене? Треба знайти режисера, нам потрібно зняти фільм. Зняти за сім днів. Як ви знімете фільм за сім днів? Я ось це три роки знімав. Нащо нам цей дебіл? Бо він справжній режисер. Ми подвоїмо ваш гонорар. Я схожий на шльондру, я художник. Чипотрою. Згода мотор. Побачте правдиву історію. Про те, як ми ніколи не висаджувались на місяць. Рон Перлман та Руперт Грін у фільмі. Місячна афера. Кислота. Це кращі ліки від мігрені. Мене вишколило це Ру. Це лайно мене не візьме. ЦРУ, кажеш?